Збірник присвячений обрядовому фольклору, зібраному Валентином Дубравіним протягом 1960-1983 років на території Сумської області, яка ще до історико-етнографічного районування України належить до однієї з самобутніх етнокультурних зон – Слобожанщини.
Купалочка з Купали йде, Купала на Івана, Купала на Івана. Купалочка три війська веде, Купала на Івана, Купала на Івана.
Безцінні твори народного генія, що йшли з родинних коренів і протягом віків були головним виразником світогляду народу, і нині служать неперевершеним зірцем.
Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом на весь світ засіяла. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Голоси далекої минувшини живуть і нині в пам'яті талановитих знавців народної пісні, входячи складовою частиною в побут народу.
Бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Обрядовий фольклор, як пласт усної народної музичної творчості, в багатьох аспектах є ключовим для розуміння генезу і розвитку одвічних гілок української пісенності, що стала базисом національної музичної культури.
Масляна, ти у нас одна, полюбили дівки хлопців, я молода. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Видання сприяє розвитку родовідної спадщини, відродженню творчих сил народу, поверненню його до рідних святинь.
Ой, весна, весна, ти красна, ой, весна, весна, ти красна, що ж ти нам, весна, принесла?
Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Від того, наскільки ми будемо мудрими щодо запису, збереження та впровадження фольклорно-етнографічних традицій, цих глибинних коренів національного духу в життя і побут нової генерації людей, залежить значною мірою загальний рівень культури сьогодення.